Бля, а чо він так странно лежить? Чувак, в мене перший таке. Я приїхав, а він тут на жопі лежить. Считай. Я що це за приколи? Тут теж треба буде перекрашувати. Перетягну. Пацани тут раків наловили, оце кидає мені в сторіс головня. Висипеш, покажеш? Дві штуки? Не гони. Не гони. Доставай.
Але ти потім їх будеш збирати назад сам.
Ти не достань. Що там, Мирослав, як діла? Робота, диви, який молодий. Йопта, я холодний. Та ладно.
Тобі ребьоха.
Мирослав, ти красавчик, отак лучший. Чувак.
От як ти приїхав, що я казав, ще один головень біг. То певно одна рибина як дві тих.
Я на картинці тільки таких бачив. Давай пісюна сюди. Диви, який здоровий. Ладошка. Ти мене, блядь, кусає, розриває шкіру, йома. Шо ти, здохляк?
Два.
2, 3, 4,
Чотири. П'ять.
5. Гамно понасипав. 7.
Дві то вже вуси сині.
Йо, куда ти синій, блін, вже бухий такий за руля сідати.
Десятка. 11, 12, 13. 14, 15. 16. 17.
Я не годен же їх перекидати, скільки не наловив, йома.
19, 20.
Диви клешні, йопта, та ти що, це я представляю, який рак.
О, да. 21, 22. 23, 24.
По кайфу. Ти знаєш, скільки раки стоїть, що вона казала татю?
25, 26.
Десь косарь вже кілограм, чи 800.
27.
Ну, не менше 500. Диви, ще одна клешня. Ях.
Так, тут треба продавати.
28, 29.
Ото та клешня, що я казав.
Ну тут можна було би рублів би 400, я би, ну, бля. Хоча б більше. Рублів 500, я думаю. Диви, які голені, я холодний. Дивіться, моя рука.
Ще один раз.
Та ладно, йобан. Бобе, як ти умудрився так? Кидай.
22 раки, 2 голови.
І ще десь таких волотраків штук 15 випустив, і риби такої самої.
Я, пацани, їдем, бо ті вже зараз нас зловлять.
Сумка повна.
Кинеш тільки в багажник, сумку.
Що?
Кинеш в багажник. Чи ти маєш пакет?
Багажник кину. І кросовки, певно, теж були.
Давай. Що, не годен відкрити?
Та воно замка забув.
От, воно ж замок. То не москвич тобі.
<laughs>
Давай якусь.
Да, я.
Туди. Ой, якраз пакет є. Може, їбаш пакет його, щоб не порозтікало.
Та чекай, ну в мене ще кросовки всі жбакають.
Да, давай.
Їх теж.
Моя колонка.
Да. То чого ви не подзвонили? Я би вас би закинув би.
То нам скільки йти, ми були, типа?
Навпроти ПМК. Бля.
Шкари, блін, всі мокрі. Не розлізуться? Давай вимочуйся десь закину.
Блядь, поможи мені футболку скинути.
А, вже не годен футболку скинути.
Та ж вона мокра, до тіла прилипає.
А що ви так рішили сьогодні?
Та я дивлюся, нині так парить, і я вийшов на город, з мене аж поти течуть. А я думаю, раз погода є, треба на раки.
Ти ще не плавав.
Я
Напишіть, хто хоче побачити, як цей раки ловить. Ти хоч в нору раз сунув руку?
Я?
Ні, Мирослав, ти? Пхав?
Ні.
Є.
Руку ні?
Давайте 100 лайків, і він ниряє, блін, за раками, за головнями.
Бляха.
Хочу подивитися його реакцію.
Угу. Саме тяжче це то на глибині було. Тут, бляха, йду, раки здорові є, файні, але я тільки до нори руку, вони з нори випливають. Бо я на глибині ниряю, не встигаю руку навіть всунути, щоб їх прижати.
Каже, чоловік так старався, аж труситься стоїть, щоб наловити тих 22 раки. Так, я зараз. І що буде з тими раками?
Під пивко підуть.
О, тут чотенько. Головні додому, напевно.
По-любому.
Ваською поки аж охереє. Щас я Васькові даже а то вже нема що знімати. Де викручуйся, труси десь викрути, та й.
Я ж теж так думаю. Блядь.
Може, баба.
Що? Пригає довольний.
Звісно, довольний.
Дивіться, взагалі від якогось
Тут м'ятина. Я не знаю, тут що
Але бляха, то не ті раки, що я минулого року ловив.
Будуть більші? То з заводу так.
фірми на це.
Хоча хер, я не знаю, як він тут тут видно, що як будто з кісточки, тут ще якісь потертості, поняв. Що він тут ложив на то авто, я взагалі не знаю. Тут яма, тут яма, тут яма. Тут фіг знає що, теж якась там коцка. Крила міняні, це 100%.
Яму.
Як він втулив так, блін, той дід, я вже не представляю. Як можна дверку так було втулити? Що він вся в шпаклі. І крило. Непонятно, напишіть, як можна так було затулити.
Тоже арки бачу, теж крашені з якогось помазка. Ну ці то ще рідні. Не гнилі. То все нормально. Ну, машинка, типу, в такому нормальному стані. Мирослав, як тобі бодренька тачка? Ще би підкрасити, да?
Ну, по-моєму, вона в файному стані.
Ну, охуєнно, охуєнно. Тільки ото, бляха, кострятину то повчіпляли. Нахер він його красив? Без поняття.
Макса скоро Жигуль заведеться.
Та й коли? В кінці.
Та серйозно, на що нам нині від хати мотора до гаража везли.
Вже має. То їдемо туди, подивимося, хоч що в нього там з мотором.
Ну, мотор не спортивний обично опускав.
Що? Засипаємося, зараз будемо їхати.
То простий мотор.
Що?
Простий мотор.
Ну ж туди.
Що?
Туди! Включай музику та й поїхали. Що ти, блін? Залазь в машину.
Я кажу, що це простий мотор він туди ставив.
А багажника закрити.
Ну, конечно.
Ну. А кофта твоя де?
Все там.
Ну, тако.
Все забрали? Все, тулим.